Всім привіт, це Маріарті, і розповіду топ-5 улюблених пісень. Топ-5.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро. Оце мені Господь дав і свята неділя, коло мого столу гості, які ми хотіли. Ой, хто
Тепер топ-4.
Калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Топ-3.
Три, чотири. Во-о-о, во-о-о. Во-о-о, во-о-о. Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі, понти ганяй. Я тепер крутий
Обов'язково топ-2.
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан, бо я бос всіх павуків.
Та сама улюблена пісня українських пісень за останній рік.
Олька має Богдана, Карел має Клару, Галька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, пец, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова.
Ну все, це кінець. Коротше, до побачення. Побачимося ще. А ти підпишись і лайк постав.